Козак і життя. Жив у степу молодий козак на ім'я Мирон. Він був хоробрий, веселий і дуже любив пригоди. Але найбільше Мирон хотів зрозуміти, що таке життя. Одного ранку він вирушив у подорож і зустрів Соловейка. «Соловейко, скажи мені, що таке життя?» – запитав хлопець. «Життя, – задумався Соловейко, – це коли співаєш пісні і радієш». Далі він зустрів зайчика, який загубив доріжку додому. Мирон провів зайчика додому і запитав, що таке життя. «Життя – це коли допомагаєш іншим», – сказав зайчик. Потім Мирон побачив старого дідуся, який не міг підняти важке відро. Він допоміг дідусеві. І раптом до Мирона підповзає їжачок і тихо каже: «Це добрий вчинок. На таких вчинках тримається життя. Життя – це коли піклуєшся про тих, хто слабший за тебе», – промовив дідусь. «Життя – це коли живеш і радієш життю». Мирон усміхнувся. Він зрозумів, що життя не у багатстві чи силі, а у доброті, дружбі та турботі про інших. Справжнє життя – це коли серце велике, а руки готові допомагати. Життя – це щастя.